А є у Святому Письмі події різного характеру, є особистості різного, різної поведінки, є історії різного рівня і різних подій. І коли ми читаємо Біблію з дня на день, ми багато можемо знайти для себе, коли були часи миру, коли були часи випробувань, коли були часи горя, коли були часи достатку, як себе вели люди, як вони реагували, як вони відносилися до віри в Бога і так далі. Тобто Біблія унікальна книга, і з неї ми черпаємо основну мудрість і відповіді на злободенні питання. Одне із питань про те, чи міг Юда покаятись, один із учнів Ісуса. Його вибрав сам Господь, і Господь не помилився. Господь бачив серце Юди. І Боже передбачення у цьому було, що цей чоловік, що би йому не зробили, що б він не бачив, що б він не чув, Ісус продемонстрував за три з половиною роки таку потужну духовну діяльність і надприродні речі, наприклад, як бурю зупинити, море втихомирити, Лазаря мертвого уже е, з запахом вивести із могили, накормити пару рибками і пару хлібами людей. Це стільки чудес творив, що тут камінь би повірив, що це є Господь, що це є неможливо для людини, що в Ісусі Христі явлений сам Спаситель. І ось всі ці три з половиною роки, будучи крок в крок, ідучи за Ісусом, чуючи божественну науку, вище якої не було, нема і ніколи не буде, яка записана на сторінках цієї Біблії і дає їжу для віри, для спасіння мільйонам і сотні мільйонам людей. І ось цей чоловік, будучи так близько до Господа, будучи так близько до джерела спасіння, він все ж таки у куточку своєї душі тримав одного ідола. Він сильно любив гроші. А Біблія каже, що корінь всього зла є грошолюбство, пише Тимофій, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі наштовхнулися на великі страждання. А ти, людино Божа, втікай від цього. Тобто іде посил потужний для всього людства, особливо, я говорю, для віруючих людей, для служителів, скільки погублено душ, служінь і так далі. Оцей корінь зла, грошолюбство, не одного поклав на лопатки. Він може покласти любого.
Лише тому, коли в серці народжується любов до цієї, до цих речей, до грошей. Так, гроші потрібні, вони необхідні, але влюблятися в них – це є гріх. Гроші не гріх, грошолюбство – небезпечний гріх, якому Біблія дає визначення, це корінь всього зла. І тому Юда пустив цей, допустив цей корінь. Юда полюбив гроші більше, як Господа. Юда полюбив більше срібняки, як істину. Це був його вибір. І Бог не міг його зупинити і сказати, і так далі. Це був його вибір. І нині багато людей на світі роблять вибір. Роблять вибір. І за цей вибір ми несемо відповідальність. І буде суд. І на суді повстануть всі народи, так каже Біблія. І буде представлено вибір кожного, хто вибрав. І згідно вибору і відповідно вчинків людина буде засуджена на справедливому суді. Тому Господь прийшов на цю землю, щоб нам дати силу звільнитися від цього, від цієї залежності, щоб переорієнтувати нас, переформатувати, щоб ми полюбили Його, полюбили правду. А каже, пізнаєте правду, правда вас вільними зробить. Юда мав шанс на покаяння, Юда мав шанс на спасіння, Юда мав шанс, але він його упустив. І тому ти, дорогі друзі, що дивишся це відео, не упусти свій шанс. І не думай, що ми агітуємо, що ми кудись кличемо, абсолютно ні. Доріг небагато. Є дві дороги. Є дорога правди і є дорога неправди. Є дорога віри, є дорога невір'я. Все. І Юда вибрав дорогу невір'я. Він не вірив, незважаючи на чудеса, що він є Син Божий. А особливо, коли він почув, що Ісус буде розп'ятий, бо Господь сказав, Сина людського візьмуть, вб'ють, оплюють, зневажуть. Ісус попередив про свою смерть. І він думає, як так? Його вб'ють і, мов, що все все пропало. І він вирішив скористатися. Це низько і є таким прикладом для всіх нас, наскільки грошолюбство принижує людську гідність, наскільки опускає людське, людське життя і людську душу так низько, що до самої погибелі. Хай нас Бог береже. Не любім грошей, користуймося ними, ділімося з ними, поможім іншим, як написано, пускай свій хліб по водам, і він з часом повернеться до, до тебе. Хто сіє щедро, той буде сіє, буде жати щедро. Скупі Царства Божого не наслідують. Тому хай Бог благословить вас і допоможе вибрати правильну дорогу. А правильна дорога не я, навіть не церква. Правильна дорога – це є Господь. Бо Він сказав, я дорога, правда і життя. Підемо за ним, і все буде в нас добре.